Вітаю! Ви на каналі Alpha Blogger. І сьогодні ми будемо грати в гру під назвою World of Tanks Blitz. Я давно в неї не грав, я, чесно кажучи, навіть трішки підзабув, що вона в мене на каналі була. І, так скажімо, ваші коментарі, ваші прохання мене змусили зайти в цю гру. І прямо зараз, як ви можете бачити на аккаунті, у мене є шістнадцять тисяч п'ятсот тридцять вісім золота. А, звісно, що я не донатив, тому що, можливо, у когось будуть якісь питання, просто скажу так. Я дуже рідко записую танки, і от саме ці, так скажімо, ця можливість того, що я довгий час не записую танки, в мене просто є можливість підкопити золото, там бустера і тому подібне, я трішки граю за кадром, і таким чином я збираю на такі відоси, як оцей зараз. А цей відос буде незвичайний. Ми сьогодні, ми сьогодні, ми сьогодні, ми сьогодні, ми сьогодні будемо, знаєте, що відкривати? Називається вона розіграш мегаконтейнера. Як можете бачити, тут чотири дні до завершення, і тут дуже цікаві контейнери є. Тобто в цих контейнерах можуть нам випасти, я так розумію, танки. Є, да, танки, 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 танки. Є навіть такі вже, це контейнер-сюрприз, тут може бути ще якийсь контейнер певний. І саме, мені здається, найцікавіше це містичні контейнери. Типу, ну, це просто прям вже як традиція для багатьох танкістів, які відкривають контейнери, і їм головне, щоб були містичні. От якось так. Ви перед цим прожимайте вподобайки, підписуємось на мій канал, на мій телеграм-канал, там є цікаві взагалі новини, пости і тому подібне, там всі є графіки стрімів, ну не графіки стрімів, там всі новини, є повідомлення, коли буде наступний стрім і тому подібне. Ну і звісно, що хто бажає підтримати канал фінансово, посилання також на спонсорство є в описі, там на донат, хто бажає, тому якось так. І саме ось ці люди підтримують вже мій канал, також стали спонсорами мого каналу, дякую вам дуже сильно вдячний. Також вони допомагають мені в проведенні стрімів своєю допомогою фінансовою і тому подібне. Дякую вам дуже велике, для мене це важливо. Перед початком відоса буде невеличка реклама.
SAMP Hub – це новий український телеграм-канал-проект. Тут ви можете знайти будь-які новини з українського сампу, а також світу джі ті ей. Також сам телеграм-канал робить розіграші донат валюти на будь-який джі ті ей проект та сервер. І від самого телеграм-каналу пабліку. Тому долучайтесь, посилання є в описі. Передайте привіт від Альфа-блогера.
Так, я гадаю, ви все вже подивились, все зрозуміли. Ну а ми будемо починати. Так, перший у нас прокрут коштує сто голди. Це взагалі небагато. Це прям для мене, ну, чесно кажучи, я не думаю, що в мене вистачить золота. Поїхали. А, я не планую всі, всі прям забирати звідси контейнери, але буде видно. Так. Оу. Контейнер пісочниця. А що тут у нас може випасти з нього? Не цікавий. Хоча дивіться, чому, чому не цікавий? Тут може випасти танк. Так, вони якісь не дуже великого рівня, але також непогано. Ну, чому б і ні? Хм.
Так, добре, дивимось далі, що буде у нас далі. А, далі в нас буде знову цей, ну... Ну, будемо забирати, а що робити? <laughs> Не буду ще його залишати тут, правильно. Добре, йдемо далі, дивимось. Якщо він зараз... Та ти що, серйозно чи що? Алло, ну я в шоці, чесно. О, містичний. Містичний я вже дуже полюбляю. Ну, як на мене, для мене самий такий контейнер легендарний, як особисто для мене і для моєї історії з танків, це збери їх усі. Ну от реально, ця колекція мені просто на душу, так скажімо, вже запала, я просто не можу від неї відійти. Ну от знову <laughs> випало, дивіться, бачили? Ну, типу, реально, я вам кажу, мені подобається. От чесно, як вам не здається, а мені реально подобається ця тема. Ну, типу, для мене прикольно. Кому як, але мені подобається, я вам чесно кажу. Так, добре, значить, тоді далі відкриваємо, дивимося, що буде у нас далі. Поїхали, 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 ага. Зрозуміло. До речі, якщо ви дивитесь цей відос і не проматуєте його, тому що на цій хвилині напишіть мені, випаде мені щось цікаве з цього контейнера пісочниця чи ні. Просто реально цікаво. Напишіть свою думку, як ви вважаєте. Не дивіться відос, не спойлеріть собі, мені просто цікаво, чи ви взагалі вгадаєте чи ні. Знову випав цей, ну, багато, в принципі, контейнерів пісочниця, будемо дивитися. Але, ну, я не впевнений, що там щось буде цікаве. Знову ж таки, я не даю повних гарантій, що будуть танки на постійній основі, але буду деякий, так скажімо, проміжок часу стрімити їх, знімати, для того, щоб вам було цікаво, якщо ви будете хотіти цього. Так, добре, йдемо далі. Ох, у нас вже менше десяти ка золота, це не дуже добре, якщо чесно. Добре, у нас танки поки що завершуються. От мега-контейнери мені ці не падають. Ну, типу, ось цей, іменно десять, там десять разів одразу їх. Так, всі містичні забрали, уже добре. Я не знаю, буду якісь танки продавати чи ні, для того, щоб всі оці відкрити. Зараз буде видно. Так, добре. Можливо, навіть все і продам, тому що, ну, типу, <laughs> а чому б і ні? А чому б і ні, реально? Ну, чому ні? Так, в мене вже дуже мало ресурсів, це дуже погано. Добре. Треба хоча б, щоб в мене десять ка було. Ой, двадцять ка, ну вже таке. Ладно, це останній у нас прокрут. Зараз будемо відкривати контейнери, подивимося, що мені з них буде дропатися. Так, добре, все. Так, ну що, дорогі друзі, починається найцікавіший момент відосу. Я зараз всі просто контейнери відкрию, які у мене зараз є на аккаунті, тому <laughs> зараз буде дещо цікаве. Поїхали, прям мега відкриття, ви цього не очікували, але я думаю, вам сподобається. О, сертифікат пісочниці, нічого собі, нічого собі, оце прям топчик. Не з кожного контейнера, ну нічого. Ну дивіться, реально випало, це, це, це годно. Це прям дуже круто, я вам так скажу. Ну, типу, не з кожного може випасти, а ви випало, бачите, ну, з першого разу навіть, нічого собі. Ну, це, може, така подачка була, для того, щоб я далі відкривав його. Ну, а що робить, подивимось, що буде далі.
По одному поки що відкривати. Ну, ми по одному і так будемо відкривати. Ну, щось тільки. О! Вау! Уже два танка можна рахувати, по факту. Так, але нам такі танки, ну, я їх, напевно, продам, скоріш за все, тому що я на таких рівнях не граю толком. Ну, буде видно. Можливо, і не продам, можливо, за того, що якийсь танк мені сподобається своєю зовнішністю, та й взагалі як танк. Ну, подивимось. У мене такого улюбленого танка немає на таких рівнях, але все одно чому б і не подивитись. Давай, дропайся, щось цікаве. Ну, зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло. О, є ще, ще два контейнери. Так, давайте, значить, будемо так пропускати, я бачу, так буде. О, ще. Так, топчик. Так, стоп, давайте далі подивимось, що у нас за танки будуть. Поїхали. Let's go. Так, тут я розумію, танк буде сто відсотків, правильно? Правильно! П Т САУ Т вісімдесят два. До речі, третього рівня. Ну, непогано, наче. Ні, американська, хотів сказати, німецька. Американська також прикольно буде, хай. Так, це мені взагалі не подобається цей танчик. Якось не зайшов він мені. Ну, типу, він... О. Добре, хай буде. Ну, ПТшка мені зайшла, мені сподобалась вона. П З три G, нічого собі. Ну, хай буде. Що ж я з ним пороблю? Так, добре. Контейнер три роки перемог. Я просто дуже сильно не відкривав контейнери, прям взагалі мене багато їх накопилось, тому зараз будемо відкривати триста золота. Ууу. Далі йдуть містичні контейнери. Ну що, дорогі друзі, я думаю, варто починати. Якщо сто тисяч золота випаде, я просто буду кричати на весь відос, якщо сто тисяч, сто тисяч золота випаде, але це нереально, я думаю. Я гадаю, нереально вибити сто тисяч золота з подібного контейнера, особливо мені. Ну, типу, можливо, хтось і вибивав з вас, от писали люди, але я не вибивав, ну, типу, я ні разу не вибивав, от чесно, як воно є. Так, ну, типу, можливо, хтось реально був дуже таким везунчиком, але не я, точно. Так, опа, так, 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 давай. Вау, двісті золота. Так, безкоштовно, стоп. Так, це наступний, так розумію, так? Так, напевно, все. Вау! Аватарка! Як я вас очікував, насправді ні, то що, ну, це, це таке, аватарки мені не цікаво. Так, а ну тихо. О! Ого! Вау! А таке буває? Я в шоці, скільки в мене контейнерів, друзі, я, я не очікував, чесно. двісті п'ятдесят! двісті п'ятдесят золота випало! Ти що? двісті п'ятдесят опять! Ти що, ти що, дядь? Тисяча! Ого! А як? Це, це взагалі, це нормально?
Напишіть, будь ласка, в коментах, це нормально, що мені зараз золото так випадало в таких кількостях? Так, тут нічому, я думаю, дивуватись. Так, тут, я сподіваюся, щось нас дивує. Опа. О! Так. Я в шоці. Як я довго в танки не грав. У-у-у, нормальне відкриття, нормально. чотириста... Все, от, от зараз ми рулетку реально будемо. Я бачу, на всі бабки зараз будемо її крутити, тому що в нас немає танків, які я зараз хочу продати. Не хочу ні один танк продавати. Так. триста золота! Ні, ну це, це точно відкриття вдалося. Я вам, я вам гарантую. Ну, якщо зараз випало б мені декілька тисяч золота ще за один раз, я був би реально в такому шоці, що, ну, я не знаю. Ви бачили тільки що мою реакцію на тисячу золота. Типу, це просто було пушка. Так, німецький контейнер. Друзі, увага! Тут же танк стопудово випаде? Стопудово, да. <laughs> Так хотів танк якийсь. Ну це, напевно, я вже трошки перебарщую, тому що і так скільки мені всього дропнулось. О. Ну, та ні, ну чо, ну, в принципі, непогано, ну це не таке, що треба прям. Так, добре, залишаються останні контейнери, дорогі друзі. Друзі, увага! А, стоп, мені тисячу золота і не просто так випало. Я щось не, не звернув уваги. Ладно, гаразд, добре. Так, що у нас тут далі буде? О! Уху! ПТСАУ, сьомий level, ІСУ сто двадцять два С. Ну, буде непоганий танчик. Хай буде. Продавати ми його не будемо, тому що мені зараз, чесно, сереб... ну, серебро не так важливо, як золото. Хоп! Нічого, останній. Будь ласка, танчик. Ну ні. Ні, купувати я не збираюсь. Так, добре, дякую. Та не треба мені це. Та не воно мені не треба. Так. А, мені треба зараз контейнери ці знайти, де вони є. Ось. Ух, ну, у мене не вистачить золота все одно. Раз, добре. Ну, мені не випаде стопудово ці десять мегаконтейнерів. Ну, я так і думав. А продавати якось це не хочеться. Не хочеться продавати. Ви розумієте це чи ні? Хоп! триста п'ятдесят. Хоп! двісті п'ятдесят. Ну, все одно не вистачає. Ні, в будь-якому випадку це прикольно, але... Але є певні аспекти, які я... Ну, я не знаю, буду я зараз це робити чи ні. Та ні, не варто, та дуже дорого буде. Ні, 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 дорогі друзі, на цьому, напевно, вже будемо, на жаль, завершувати. Всім велике дякую за увагу, дякую за перегляд. Очікуйте новенький відосик.
Ще буде по танкам. І також очікуйте стріми по ним. Звісно, що залітайте до мене в телеграм-канал, посилання є в описі, там вся інформація і тому подібне. Підписуйтесь туди обов'язково і, звісно, ще не забувайте про те, що я проводжу стріми не тільки по танкам, а й також по різним іграм. Залітайте обов'язково. На цьому тоді все. Всім велике дякую за увагу, дякую за перегляд. На цьому все. Всім бувайте!